Привіт, друзі! У цьому плейлисті ми будемо шукати причину вібрацій на цьому Hyundai i тридцять. Авто трясе на холостих. І ще цікава деталь, коли вмикаєш поворотник або будь-який електроспоживач, то вібрація усилюється. І це вже натякає, що проблема може бути в генераторі, ремні або натяжному ролику. Але це ще не все. Можливо, є підсос у впускному колекторі або проблема у коробці. Будемо перепровіряти крок за кроком і замінювати деталі, які і так вже потрібно замінювати, і будемо шукати, що саме змінить вібрації. По-перше, ми перевіримо генератор, його ремінь та ролик. Чому? Тому що коли працює електрика, тоді вібрація посилюється. І логічно припустити, що генератор перевантажується. Так якщо ролик або ремінь у поганому стані, вони можуть давати дисбаланс. Ось такі показники корекції пального. Це може бути підсос повітря. Мені здається, що сильно бистро опередження запалювання в нас происходить. Тут в нас в мінусах колеблеться з нуля до десь мінус п'яти. Це мені не подобається. Також стук адаптації циліндрів теж, бачите, як стоїть. Теж мені це не подобається. Я натякаю на те, що є в нас тут підсос повітря в впускному колекторі. Зараз ми замінимо ремень генератора та ролик, а в наступному відео ви побачите, як ми будемо міняти прокладинку у впускному колекторі. Друзі, ну що, ось тут знаходиться наш ремінь, генератор, коротше, всі наші шківи, ось наш ролик. В нього є такий люфт, але в нового теж є люфт, бо він ходить по самій втулочці. Він у нас виготовлений з пластику. Мені він не, ну, не дуже то, що і подобається, але він стоїть копійки, і власник цієї тачки хотів його замінити і так. Ми нічого не тираємо на цьому, він тільки приобрів цю тачку і він хоче знати, коли замінив цього ремня. Сам ремінь, його стан ми зараз перевіримо, коли знімемо. Давайте, що нам потрібно? Нам потрібно на десять, на дванадцять та на чотирнадцять головочки, ключики. Спочатку нам треба відкрутити з цього бовта, а потім вже крутити з цього. І знизу тут у нас ще є один. І так ми звільнимо трошечки генератор, скинемо наш ремінь, потім відкрутимо наш ролик. Нічого такого складного, друзі. Зараз усе побачите. Поїхали.
Друзі, забув вам сказати, що тут важливо либо, ну, поставити таку позначку, начертити, або заміряти, щоб ви розуміли, де, ну, воно у вас було. І також можна запшикати, як зробили ми, бо в нас, якщо не запшикаємо, не пойде. Ось такий в нас новісінький ремішочок. Дуже добрий, ось тут ви можете бачити його маркировочку. Ось такий в нас новесенький роличок. В нього, якщо можете бачити, теж є тут на втулочці такий люфт, але це не тільки в нас, це от, ну, якось воно так. Але важливо, що, ну, сам підшипник був добренький. Давайте розбирати. Так, нагадую, тут розкручуємо його, щоб воно в нас було вільне таке.
Go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
Ну і відкручуємо тут. Тут не повністю відкручуємо, щоб воно було, щоб воно тримало, якщо що.
Go, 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 go.
Ну і зриваємо тут на чотирнадцять.
Go, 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 slow, go, still go, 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 still go.
До речі, запам'ятовуємо, друзі, як в нас ремінь. Якщо ви там забули, забули, Євгеній, покажи, будь ласка, звідси повністю схему, як він там цей. Ось так. Ну, я вам сфотографую і прикріплю тут. Ну, ось так знімаємо ремня. В итоге викрутив я тут повністю, бо він так туго йде. Впихнув генератора до середини двигуна, ну ближче до двигуна. Ось так знімаю. Фотка, як воно було, в нас є. Якщо що, то є автодата. <laughs> Знімаємо ремішка. Так, тепер порівнюємо, бачите? Ой-ой-ой-ой. Вже потріскався. Я не скажу, що це впливає на обороти, але він трішечки розтягнувся. Бачите? Давайте порівняємо з новим. Ну так, чисто. Може комусь цікаво, що як як. Ну, коротше, ось так, бачите? Так що будемо зараз знімати того ролика. Ну і все, знімаємо цього ролика. Йде він незалежно від колеса. Колесо це не треба стопорити. Я маю на увазі сам ролик. Дуже добре. До речі, тільки що завели без ремня. І коли переключаєш там дальній, ближній е, світло, поворотники, ось цю дрібігу, то ну, немає. Типу вібрації вони є, тому що є підсос воздуха, як я вже і міркував. Але коли перемикаєш світло там і цю таку от фігню, то ми нічого такого не замічаємо.
Накручуємо нового ролика. Так, ну друзі, не знаю, кому буде цікаво, не цікаво. Закидаємо сюди ремня за шків коленвалу та за шків компресора кондиціонера. десять триста мільйонів раз перепровіряємо, що все чітко тут в пазиках в нас. Ну, я потім ще перепровірю, бо може щось соскоче, коротше, в мене. І ось так сюди на помпочку і сюди на генератор.
End of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions.
Лайфхак вам <laughs> такий малесенький. Коротше, ось сюди загнав зірочку таку, крутив, крутив, поправляв, поправляв, бо ну, не так легко йшло. Так, зараз перепровіряю ще, що тут усе по пазах, тут все по пазах, усе добре. І тепер буду натягувати сам ремінь, зараз покажу. Ну і тут монтіровочкою я так його підштовхую. Буду зараз шукати його отверстие. І ось так от все в нас вийшло. Просто цей ремінь не такий розтягнутий. А тут воно там, ну, не хочеться його вибивати, різьбу портити цю. І, до речі, як буде різьба на українській мові? Різьба. Ну, коротше, я не знаю, напишіть у коментарях. Так, ну що, друзі, двигун також трясе. Так, тому що ви бачили, в топливній корекції він трошки підсасує. Я прям чую, я не знаю, якщо вам передає. Але зараз слово за вами. Ми замінили подшипник того ролика, ремня, сильніше затягнули його, зробили натяжечку. І зараз я ну, відчув, чесно, чесно вам скажу, я відчув, що коли крутиш руль, менше вібрацій, тобто вона так не міняється, не змінюється. Е, світло, е, ближній, дальній також, ну, не змінюються ці вібрації. Зараз Євгеній вам продемонструє. Чуєте, що майже, майже. Я підійду ближче до двигуна. Давай, світ!
Так що чуєте, напишіть у коментарях, якщо є різниця, друзі. Ну що, друзі, якщо є результат, напишіть обов'язково це в коментарях. Але, друзі, це ще не все. Дивіться у наступному відео, як я вам вже і казав, мені здається, що є підсос між колектором. Так що заходьте на мій плейліст, котрий я создам там на YouTube каналчикі на своєму. Hyundai i тридцять, боротьба з вібрацією та заміна запчастин, котрі вже їх і так треба замінювати. І на моєму примірі ви будете мати таку інформацію, що замінити, щоб не була жорстка вібрація. Ви були на каналі AntohaDiag. Дякую, що ви підписуєтесь, ставите лайки. Обов'язково це робіть. Чому? Тому що ваша активність, вона мотивує мене робити новий для вас контент. Пока.